Що ми про зрив виборів зараз вже можемо не говорити, хоча така проблема могла бути в сто чотирнадцятому окрузі, це Луганська область. Проблема, яка пов'язана з прямими насильницькими діями проти голови окружної виборчої комісії, в результаті чого людина отримала тяжкі травми, а також око, наскільки нам відомо. Це форма не тільки тиску на представника комісії, а також залякування решти членів, які тим паче перебувають в такій досить неспокійному регіоні, прифронтовій зоні по факту. Але вибори відбудуться сімнадцятого липня. Тим не менше, ми не можемо казати, що цей виборчий процес був чистим, але це стосується не всіх одномандатних мажоритарних округів. Я наведу декілька прикладів. Сьогодні Центральна виборча комісія винесла попередження двісті двадцяти п'яти кандидатам в народні депутати. Це шістдесят відсотків кандидатів, зареєстрованих на цих виборах. Проблема стосується фінансування виборчого процесу, невідкриття у відповідні терміни виборчих фондів або зловживання фінансами. Ми можемо констатувати, що ця виборча кампанія стала апогеєм недостовірних відомостей, які надаються кандидатами, зокрема в проміжних звітах. Чому це важливо? Це не бюрократія. Це коли, наприклад, кандидат організовує благодійний захід, який а, має форми, в тому числі непрямого підкупу виборців, надає а, певні матеріальні блага, товари, послуги, і ми розуміємо, що ці відомості або трати не внесені до виборчого фонду. Якщо правоохоронна система бездіє в частині фіксації порушення, то ми можемо звертатись до Кримінального кодексу в частині стаття сто п'ятдесят дев'ять один щодо надання недостовірних відомостей до звітів про витрати з виборчих фондів і вже переслідувати в цей спосіб кандидатів або відповідальних осіб, довірених щодо, знову ж таки, цих відомостей. Я, на жаль, зверталася і до кандидата з Івано-Франківського округу, який організовував масові поїздки в відпочинковий комплекс в прямому ефірі, і він сказав, що він зазначить відомості щодо цих туристичних послуг, які надавались в масовому порядку, але ми зараз їх не бачимо в проміжному звіті, який надається за п'ять днів до дня голосування. По двісті шостому окрузі,
С точки зрения законодательства, он понесет ответственность за это?
я думаю, що персонально він ні, але є особа, яка є розпорядником виборчого фонду, і це вже прецедент. Якщо можна, я завершу. При двісті шостому окрузі відкрито станом на минулий тиждень дванадцять кримінальних справ щодо порушень, які мають ознаки підкупу виборців, перешкоджання виборчому праву, перешкоджання дії журналістам або спостерігачам. шістдесят чотири провадження, які мають ознаки адміністративного правопорушення, але, але мають пряме відношення до виборчого процесу. На етапі, коли правоохоронні органи рівня поліції пішли на співпрацю з спостерігачами і журналістами на місцях, на жаль, ми отримали протидію з боку прокуратури обласної, яка вийняла, забрала всі кримінальні провадження і справи, тримала певний період часу в себе, таким чином не даючи можливість поліції вручати підозри щодо осіб, які мали відношення до порушень, які є доволі таки серйозними і несуть за собою серйозну відповідальність. Мені особисто довелось мати розмову з генеральним прокурором на цю тему, і він дав слово, що незважаючи на те, що виборчий процес завершиться, всі справи будуть доведені до логічного завершення.
Що ж вам сказав незалежний генеральний прокурор, мені дуже цікаво.
Я незалежний генеральний прокурор знову ж таки сказав, що, і я хочу це констатувати для публіки, тому що важливо, щоб це було доведено до логічного завершення, що прокуратура разом з поліцією доведе до логічного завершення ці справи.
Ну, мені просто цікаво.
Там є достатня доказова база, наші спостерігачі працювали дуже ефективно, що дуже задівало місцеву політичну і штабну еліту. І, е, тим не менше, ми матимемо певну розв'язку. В сто чотирнадцятому окрузі Луганської області є інший порядок проблем, хоча він дещо схожий з двісті шостим. Це збір персональних даних виборців, це в масовому порядку і розгортання, по суті, піраміди підкупу. Факту надання коштів в межах цих...
А в двісті шостому ви такої піраміди не бачите?
В двісті шостому я сказала так, сто чотирнадцятий і двісті шостому.
Є, так? Просто давайте від-, відфіксуємо це.
В двісті шостому, наскільки нам відомо, в базах даних близько дванадцяти тисяч осіб, які в тому числі були задіяні до подібних схем на попередніх виборчих кампаніях. Тому безвідповідальність за попередні порушення призводять до того, що ці ж громадяни використовуються в незаконний спосіб під час виборів, а це політична корупція. Якщо говорити про решту округів, то, знову ж таки, дещо в м'якших формах, але тим не менше, введення в оману виборців через розповсюдження недостовірної інформації про кандидатів, від того, що хтось з кандидатів знявся, голосуйте за іншого, до того, що навіть є рішення судів, наприклад, по чинному міністру Кутовому, на окрузі якого балотується одноіменний кандидат, на якому попередньо переміг міністр Кутовий, і використовує символіку, слогани попередньої виборчої кампанії, вводячи в оману виборців. Попередня редакція Кримінального кодексу передбачала, що введення в оману виборців є також кримінальним злочином. Тому е, говорити поки що підсумково про ці вибори не можна. День голосування не завершено, е, основний етап є попереду, але я не можу сказати, що ці вибори стали е, якимсь кроком вперед в Україні на шляху демократизації цього інституту.